Виконуємо номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розкрий дужки у виразі. Від числа 3,2 віднімають різницю чисел 4,7 і 5,9. І знайди його значення. Варіанти відповіді: А мінус 4,4, Б 2, В 4,4 і Г мінус 7,4. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. При цьому знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежні. 3,2 відняти буде 4,7 і додати 5,9. 3,2 відняти 4,7. Перейдемо до додавання. До зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 4,7 віднімаємо 3,2, буде 1,5. І тепер знов додаємо два числа з різними знаками, але тепер уже більший модуль числа додатнього. Знаходимо різницю модулів 5,9 відняти 1,5, отримаємо 4,4. Записуємо відповідь 4,4 і варіант правильної відповіді В. Номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 6» виконано.